Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Законопроект 14057. Покарання за думку чи напад на свободу слова. Які головні загрози і ризики, якщо цей законопроект буде прийнято для свободи слова, для ЗМІ, для журналістів-розслідувачів. Про це і не тільки будемо говорити з гостею нашої студії. Це медіаюрист Тетяна Котюжинська. Доброго дня, пані Тетяно.
Доброго дня.
І от перше питання все ж таки, що не так з цим законопроектом, чи дійсно в ньому є ризики для медіа, для журналістів-розслідувачів?
Я, по-перше, хочу сказати кілька таких загальних слів про те, що взагалі непокоїть, що ця Верховна Рада, у якої зараз рейтинг підтримки нижче 4%, щодо якої постійно постає питання щодо взагалі її легітимності, і посилання завжди у нас іде на те, що воєнний стан, і ця Верховна Рада, очевидно, вже перебрала свої повноваження. І саме зараз, коли дуже багато цивілістів або знаходяться просто у війську, або прямо на передовій, от просто тилові щури, вони починають обговорення і зміну таких базових кодексів. Цивільного кодексу, кодексу про працю, тобто цілий ряд законодавчих змін, які потребують довгого, такого тривалого, вдумливого обговорення з урахуванням позицій багатьох сторін. Їх намагаються протиснути зараз, от під час війни, кажучи, от зараз нам Руслан Стефанчук каже, що буде проведене широке обговорення, а яким чином воно може бути проведено під час воєнного стану? От яким чином просто? Тим більше, що, ще раз підкреслюю, частина людей, от видатних просто і практиків, і цивілістів, теоретиків, знаходяться зараз у війську, і вони точно не зможуть взяти участь. І ще б хотіла нагадати долю закону, якого просто проштовхнув Руслан Стефанчук, це закон про обчислення часу в Україні, якому от виповнюється рік, як він є, прийнятий Верховною Радою, але його немає, бо він не підписаний президентом. І це теж було те, що без врахування широкої думки, без широкого обговорення, це було теж проштовхнуто через коліно, що називається.
І цей закон так і завис. Він чогось чекає, бо, може, він взагалі ніколи не буде далі, так би мовити, акцептований. А може, він колись буде підписаний, невідомо. От я дуже боюся, що якщо та ж доля у нас буде цивільного кодексу, а це взагалі фундамент. Це фундамент правових відносин, приватно-правових, це дуже важлива річ. Що буде, якщо він буде прийнятий? Звичайно, це буде дуже погано. Чому? Тому що без широкого обговорення неможливо врахувати всі аспекти. Я ще раз підкреслюю, це фундамент. Ви візьміть будь-яке рішення суду, а як на це посилається Руслан Стефанчук, будь ласка, є у нас закон про медіа, тому посилання буде на закон про медіа. Візьміть будь-яке рішення суду, воно посилається передусім на цивільний кодекс, а вже далі на спеціальні закони. І інакше й бути не може в державі. Тому такі зміни, величезні, фундаментальні зміни, я вважаю, вони точно не можуть бути проведені Верховною Радою, яка має дуже низький відсоток підтримки. Воно не може бути проведено під час воєнного стану, і це перше, на що ми повинні звернути увагу. А далі давайте розглянемо, яким чином вони хочуть змінити, що вони хочуть привнести нового. Ми передусім маємо ж базуватися на тому, що в Україні визнається і діє принцип верховенства права. А верховенство права – це означає, що за Конституцією, стаття 34 Конституції у нас передбачає, що свободу думки і слова, жодних обмежень, що тільки свобода позитивної думки, чи тільки достовірної думки, чи ще якоїсь думки у нас немає. У нас повна свобода має бути забезпечена. Так само вільний обіг інформації. Немає того, що має бути забезпечена тільки певна інформація або тільки до 18-ї години, як це пропонується обмежити отримання всіма інформації лише в робочий час, в певний робочий час, до 18-ї, наприклад. Да? І, звичайно, що такі речі, вони будуть дуже шкодити кожному громадянину. Не потрібно думати, що це тільки для журналістів буде, це буде для кожного. Я собі не уявляю і кількості цієї процесів, і навіть головне самого, знаєте, такого настрою в державі. Тому що коли вводяться постійні, постійні, постійні обмеження, які ми спостерігаємо весь час правління президента Зеленського і цієї Верховної Ради, ми бачимо тільки обмеження.
І, звичайно, що це тільки негативно відображається на загалом демократичних якихось навіть не перетвореннях, а демократичних устоях нашої держави. Якщо ж говорити конкретно по статтях, які пропонуються, то звичайно, що ми повинні звертати увагу передусім, що це регулюється цими нормами, регулюється загалом всі громадяни. Тобто це означає, що ви не можете це навіть обговорювати, тому що це вже буде поширення інформації. Ви не можете про це писати в соцмережах, обмінюватися цією інформацією, бо це теж поширення інформації. І ви вже тоді будете поширювачем цієї інформації. Кожен з нас, кожен громадянин. І тому, безумовно, що це обмеження. До чого це? Чи то просто до написання якихось кандидатських і докторських дисертацій колом Стефанчука, чи це підготовка така до виборів проводиться для того, щоб всім все заборонити вже на виборах? Це, звичайно, питання, я не виключаю те і інше. І, звичайно, що вибіркове таке застосування і звертання уваги на практику Європейського суду і на практику українських судів, коли ми оце рішення Європейського суду бачимо, а оце ми вже не бачимо. Тобто рішення Європейського суду, яке прямо посилається на те, що для громадян і для журналістів мають бути гарантоване право на поширення інформації особливо про публічних осіб, якнайширше, зокрема <clears throat> і про будь-які підозри щодо їх незаконних дій, навіть не корупційних, а просто незаконних. Через те, що в Україні поширена корупція і дуже погано працюють правоохоронні органи і суди, це ж прямо зазначається в рішеннях Європейського суду з прав людини. Візьміть справу Седлецька проти України, візьміть справу Гонгадзе проти України, візьміть перші навіть справи 2005 року, Українська прес-група проти України, Ляшко проти України. Вони ж не реалізовані фактично і досі в законодавстві. Вони спочатку отримали легалізацію через судову практику, а зараз все робиться крок за кроком для того, щоб відкотити це всі норми назад. І, вибачте, коли ми говоримо про, наприклад, справу «Сільські вісті», це ж вона починалася з того, що було заборонено поширення газети «Сільські вісті», було намагання вилучення її з обігу. Давайте згадаємо 2004 рік, коли газети просто топилися в річках Луганщини і не було цьому ради.
Бо так, і були навіть рішення судів, коли вимагали вилучення тих тиражів. І це було вже, ми через це все вже пройшли. Навіщо до цього повертатися?
Пані Тетяно,
Навіщо? Що ми хочемо тоді збудувати?
і ще одне уточнення, там є окремий блок, до речі, в цьому законопроєкті, він стосується так званого права на забуття, тобто, поясню нашим глядачам, це коли інформація буде вважатися неактуальною чи застарілою. А от, наприклад, беремо того ж Медведчука, який є зрадником України, який незаконно знищив і засадив, Стуса і так далі, все, що він знущався над його творами. От про що це свідчить? Про те, що якщо ми будемо забувати такі речі, це ж буде стосуватися всіх. Ну, так же ж не можна буде відділити, наприклад, якщо цього ми торкаємося, а цього не торкаємося. Логічно, це ж виходить так, що ми будемо тоді переписувати нашу історію.
Ви розумієте, найцікавіше, є рішення Європейського суду, яке зазначає, що навіть 20-річна судимість політика, вона є суспільно значимою інформацією, може обговорюватися. Але уявімо собі, що от у нас зараз є нардеп Іванісов, який був свого часу звинувачений за зґвалтування. От він зараз депутат. І на підставі цього закону про забуття, що він може зобов'язати? Він може зобов'язати будь-яку цю інформацію видаляти ще до свого обрання, тобто почистить біографію. І от він її <laughs> підчистив, і потім, коли вже стає мова про те, що ми і могли би це висвітлити, а вже в такому доступі вільному цієї інформації немає. Розумієте? І так же ж може бути щодо багатьох і бізнесменів, і щодо багатьох тих, хто хотів би стати політиком, але є в біографії якісь плями, і їх потрібно підчистити. Тобто ти можеш вимагати. З одного боку, звичайно, право на забуття має бути. Має бути. Чому? Тому що дійсно, наприклад, на що це право поширюється в розумінні європейському? Ви здавали, там брали у вас відбитки пальців для оформлення якихось документів. Термін цих документів минув, певний час має бути встановлений, поки зберігаються в базі ваші дані, потім має бути право на забуття, мають бути видалені. Будь ласка. У нас це передбачається? Ні. От якраз це ні. А от те, що стосується можливості почистити інтернет, от це для цього ми ж з вами розуміємо, що давайте якісь фотографії повидаляємо. Тобто це для політиків передусім. І коли громадяни будуть вимагати це право на забуття, то ми не знаємо, чи буде така можливість. Тому що одразу може бути прийнятий закон парламентом, що дається автоматичний дозвіл. Питання от захисту персональних даних у нас вже не вирішено. У нас зараз Верховна Рада голосує за всі закони, які вже не передбачають нашого дозволу на доступ до якоїсь інформації про нас, персональних даних для держави, різних державних органів і, наприклад, державного підприємства «Дія», а автоматично надається таке право. Це порушення порушення. Чи буде на це поширюватися право на забуття? Я сумніваюся. Це може бути врегульовано окремим законом. А от те, що ви кажете, право на забуття для політиків і кандидатів у політику, оце буде використовуватися однозначно.
І це лякає насправді, тому що там таке формулювання, що якщо це втратило суспільний інтерес, тобто там пройшло навіть кілька років, і всі забудуть, що той чи інший чиновник скоїв злочин. І ми тоді забуваємо, ну це ж порушує, мені здається, взагалі норми права і Конституцію.
Ну от дивіться, з останніх справ, справа Ситник проти України. А справа стосувалася того, що пан Ситник був внесений до реєстру корупціонерів. Європейський суд сказав, що без часу цього не можна. От, будь ласка, є півроку на адміністративне покарання, і от протягом цього півроку він може бути в реєстрі, а далі право на забуття, от, до речі. І все.
Ситник – це голова НАБУ, я правильно розумію?
Да. І все. Так одна справа, коли він просто виключений з реєстру корупціонерів, а інша справа, коли ще про це не можна буде ніколи написати. Тому що буде сказано, що це вже втратило суспільну значимість, у людини є право на забуття, я вам забороняю це згадувати. Розумієте? А навіть от таке ніби безневинне право на спростування і право на відповідь. От кожна особа має право спростувати інформацію щодо себе, вже навіть не недостовірно, да? І право на відповідь щодо будь-якої інформації щодо себе. І от нібито все красиво виглядає. Право на спростування, право на відповідь, всі мають право, все чудово, все дуже демократично. Але насправді, що давайте подумаємо, що ми отримаємо на виході? Ми отримаємо просто інформаційну какофонію. Просто какофонію. Коли буде знецінене будь-яке повідомлення, Будь-яке повідомлення. Тобто щось повідомляється, особа щось розповідає своє і все. І ці повідомлення, вони просто знецінюються. Тобто, що у нас було раніше? Що спростування недостовірної інформації. Якщо ця інформація достовірна, то ніякого спростування її не настає. Для чого це відбувається? Для того, щоб була якась впевненість, щоб були якісь орієнтири. Ця інформація достовірна, значить її не спростовується, от вона така є. Ця інформація недостовірна, вона спростовується. Просто викладено оціночне судження, чиясь думка є право на відповідь щодо цієї думки. Наприклад, я кажу, ця виставка погана, а художник хоче дати своє, або якийсь критик хоче дати своє право відповіді і сказати, ні, вона добра. І ми хочемо, щоб прив'язка була до цього одного і другого матеріалу, для того, щоб читач-глядач отримав повну картину об'єктивну. Але якщо це буде вже право на відповідь, буде поширюватися на будь-яку інформацію, і вибачте, якщо журналісти проводять розслідування, або будь-яка особа, громадський активіст. А чому ми виключаємо громадських активістів? Громадський активіст проводить розслідування і каже, що така-то особа є ознаки незаконного збагачення цієї особи. Ця особа поширює якусь інформацію, спростування, відповідь, без фактів, без нічого. І всі зобов'язані її опублікувати. Без вини, тобто всі, всі, хто поширив. І оце проходить просто, тут просто какофонія. Вже не розберешся, хто правий, хто не правий, що там відбувається, для кого це робиться? Для громадян? Звичайно, що ні. І тому от в цьому, в цих дрібницях, купа небезпек. Тому саме цивільний кодекс має обговорюватися тривалий час, роками, просто роками. Попередній кодекс обговорювався близько 5 років, здається. От взагалі він писався, обговорювався, щось з ним відбувалося. І він, коли був навіть прийнятий, то згадайте, була 277 стаття, частина 3, негативна інформація вважається недостовірною. От вона була повністю нівельована лише в 2008-му, тобто через 4 роки після дії цього кодексу. Вона отримала декілька змін.
Тобто це от навіть те, що в звичайний мирний час багато років, ну кілька років, принаймні 4-5 років точно, обговорювався цей кодекс, проєкт його, не врятувало від того, щоб вносити зміни через те, що якісь норми були недоопрацьовані. Це було купа судової практики, коли спочатку суди почали визнавати будь-яку інформацію недостовірною. Потім були рішення Європейського суду про те, що ні, оціночні судження не стосуються цього. І негативна інформація – це оціночні судження, а недостовірна – це лише факти. Тобто пройшло ще 4 роки до того часу, поки ця стаття набула того вигляду, в якому вона є зараз. І от тепер ще пройшло десяток років, знову зміни, докорінні зміни. Ну це теж принцип правової визначеності, що ми отримаємо на виході. І ще раз підкреслю, від Верховної Ради, яка не має довіри суспільства, і в обговоренні цього цивільного кодексу не можуть приймати участі всі, тому що воєнний стан.
Пані Тетяно, і тут ще одне уточнення щодо все ж таки ситуації. Ви там згадували про судові процеси. От зараз також в цьому законопроекті міститься норма, що проти журналістів-розслідувачів також будуть вестися суди. Тобто таким чином виходить, що у нас зв'язують руки, і у нас взагалі не буде нічого виходити, жодної інформації, якщо, наприклад, ми не зможемо дізнаватися про незаконне збагачення або щось на місцях там відбувається, да, незаконні якісь дії. От що з цим робити?
Звичайно, що це будуть високі ризики. Я думаю, що якусь інформацію ми отримувати все ж таки будемо, але це кожного разу будуть судові процеси, це кожного разу будуть спроби взагалі зупинити, заборонити вихід матеріалу попередній, бо це теж право передбачається. І це буде достатньо тривале напрацювання практики. От просто тривале. Тривалий час. Ми будемо постійно з'ясовувати щось в судах, ми будемо натикатися на анонімні виключно якісь, навіть не сайти, тому що їх можуть заблокувати дуже легко, а анонімні телеграм-канали, можливо, буде якісь інші ще соцмережі, тому що інших не буде шляхів для поширення цієї інформації. От і все. І ми, звичайно, що в момент виборів, так званих післявоєнних, які там, напевно, що можливо плануються, ми будемо мати величезні проблеми з цими всіми судовими процесами і доведенням.
Бо це ж, зрозумійте, це ж потрібно буде, якщо буде зміна цивільного кодексу, це потрібно буде внести зміни і до виборчого кодексу. По-інакшому вже врегулювати питання передвиборчої боротьби, передвиборчої агітації.
І ось так.
Це теж питання, яким чином це буде. І все це буде відбуватися в такому авральному процесі, оскільки це все помножено на воєнний стан.
І от, до речі,
От я...
щодо воєнного стану, щодо ситуації нинішньої в країні, от, на жаль, час програми добігає кінця. Я хотіла б от на завершення почути від вас дуже важливу думку як фахівця, дивлячись на те, що у нас воєнний стан, дивлячись на те, що у нас постійно нові заборони, законопроекти про медіа приймаються, наскільки взагалі захищені журналісти, наскільки на них наразі є тиск і чи є у нас взагалі свобода слова в Україні?
Ну, остання доповідь єврокомісара ПАРЄ. Ми з вами бачимо проблеми в питаннях свободи слова, проблеми авторитаризму з ознаками чіткими, виписаними там. Ці всі проблеми вказані. У нас не врегульовано питання, воно абсолютно свавільне, питання блокировки сайту. Просто хто хоче, пише листа Держкомзв'язку з посадових осіб, і вони блокують сайти. Неврегульоване питання – це абсолютно точно порушення. У нас питання щодо взагалі положення з реєстрацією ЗМІ, ну, медіа, да? Колишніх ЗМІ, засобів масової інформації і нових онлайн-медіа. Питання це постійно виникає. Ви бачите зараз питання з цими букмекерськими конторами, які зареєстрували масово спортивні так звані онлайн-медіа і рекламують там гральну діяльність, що заборонено законом нібито. От. І ці всі питання, вони, звичайно, призводять до того, що проблеми вже ті, про які говорять європейські чиновники. І от для нас це дуже-дуже-дуже-дуже погана історія. А взагалі для нас за відчуттям, якщо у нас немає висвітлення діяльності належного, якщо у нас журналістам досі не повернуто нормальну акредитацію, вона відбувається виключно через Генштаб, причому всіх, не тільки військових якихось там журналістів. Якщо у нас такі обмеження встановлені, які, ну, взагалі не потрібні для національної безпеки, І про це вже вголос говорять не тільки всередині країни правозахисники, а говорять про це вже і європейські, і американські, і правозахисники, і чиновники. Це величезні проблеми, їх потрібно вже вирішувати.
І от яким чином хотілося б от наостанок нашої програми від вас почути, куди журналістам звертатися, як їм захистити свої права, права наші і права суспільства, яке також буде страждати через те, що не зможе отримувати правдиву достовірну інформацію.
От з цим дуже складно, дуже складно, тому що ми не можемо навіть покладатися належним чином на суди. Ми бачимо, що судова практика, вона дуже строката. Від того, що один суддя вважає, що права тут мають бути забезпечені і обмеження прав не передбачене ні Конституцією, ні законами України, до того, що інший суддя вважає, що закон про воєнний стан, він дозволяє будь-які обмеження. От у нас ця какофонія є. От, і доповідь Єврокомісара про стан, зокрема, свободи слова в Україні, вона якраз говорить про те, що проблеми страшенні з тим, що неможливо захистити права всередині держави. Неможливо. Неможливо отримати якусь підтримку політиків. Чому? Тому що монобільшість – відсутність виборів. Якщо політики не змінюються, їм виборці не цікаві. Неможливо отримати підтримку державних чиновників, тому що вони завжди можуть послатися на воєнний стан. І, відповідно, навіть ми бачили досить багато відповідей щодо доступу до публічної інформації. Будь ласка, звертайтесь, коли завершиться воєнний стан. Навіть таке є ж. І з цим дуже складно боротися, тому що ані правоохоронні органи, ані суди, вони не схильні тлумачити вузько питання воєнного стану і широко громадянські права. Вони підходять до цього навпаки. Чим більше ти зробиш заборон як чиновник, тим спокійніше будеш спати. Чим більше даш дозволів, тим більше у тебе може бути неприємностей. Все. Оце от ознака авторитаризму. І тому тут залишаються, безумовно, тільки питання, які можуть поставити європейські чиновники, і пряма демократія, що ми бачили з вами на Майдані біля адміністрації, біля Офісу президента.
Ну, тобто суспільство і журналісти мають брати ситуацію в свої руки.
Да. Більше нічого.
Дякую дуже. Це була програма про актуальне. Є над чим подумати, ще багато про що є поговорити. Будемо робити це в наступних ефірах. До речі, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на наш канал та поширювати інформацію, щоб якомога більше людей дізналася і почула правдиві актуальні теми і новини. З нами була наша гостя, це Тетяна Котюжинська, медіаюрист, я ведуча журналіст Катерина Красовська. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей.